З редакції журналу, коли поїхав, приблизно о пів на одинадцяту вечора. Його чекали в кабінеті міністрів України на якусь термінову вечірню нараду. Звідти то недавно бадьорий помічник прем'єр-міністра вийшов уже нездоровим. Останній день, коли ми з зустрічі, це близько 12-ї ночі було. Я не пам'ятаю, яке число було. И у него очень сильно болела голова. Значит, задняя часть головы очень сильно болела. Он сказал, что так печет, что невозможно. Он ще пожаловался Олегу, что у него ужасно болит голова. Причем болит так, он сказал, что вот если голові провода по то можно весь осветить. Вот. При головной боли. З розповідей близьких людей через дві години після повернення додому Кулику стає геть зле. Викликають швидку. Лекари роблять прямые уколы сердца. Да, он был там чиновником второго или третьего ранга. Да, он работал в Кабмине, он занимал очень важную должность. Вот. Приезжает скорая, делают какой-то укол, говорят, что все хорошо, уезжают, после этого человек умирает. Но это возможно на Троещине, где-то там в рабочих районах. Здесь у меня это вызывает очень большие сомнения. У довідці наданій органами МВС чорним по білому написано. За місцем мешкання раптово помер громадянин Кулик Зиновій Володимирович. Слідів насильства не виявлено. Труп направлено в морг для встановлення причини смерті. Лікарі роблять висновок: обширний інфаркт. Але й досі невідомо чи проводили ростень тіла взагалі для встановлення справжньої причини смерті. По моїм даним скриті не було. Так само без відповіді залишається питання. Чому за фактом раптової смерті чиновника такого високого рангу не порушила кримінальну справу Генеральна прокуратура, якою тоді керував близький до Януковича донечанин Геннадій Василь? Чок умирає 4 утра. На наступний день його утром вже хоронять. Заключення поставлено ким? Поставлена бригадой скорой помощи 4-го управления, которое приехала. Все. Меня никто не спрашивал об этом. Ни, никакие органы, ничего. Никто не, не узнавал, где мы были, что мы были. Он в то время работал помощником премьер-министра, готовился к выборам. И в штабе претендента ему готовилось очень значимое место. Вот, Он съездил в трусковец, и он приехал, ну, близкие люди как бы знают, и я знаю, он мне сказал, что проверился на все сто. Я очень здоров. Не меньше по деву выкликает поспешная церемония похования. Наступного ж дня после смерти, тело зенуя кулака, виддал из земли. Очень быстро все, буквально на следующий день мы уже... Приїхали все було чітко організовано, прощання в домі офіцерів. от дома від'їхали, быстренько на кладбище. Тобто упаковано було все в какую-то жорстку, очень быструю схему. Я ще удивився, що Віктор Федорович Янукович на кохороне не явився. Одразу виникають чутки. Це не проста смерть, а замовне вбивство. Але на той час доказів і свідків немає. Дружина покійного і досі боїться розповідати про події тієї ночі. Навіть друзі і колеги зважуються не всі. технології там, чашку, Все. І немає людей. Це класична схема, коли є яда, коли імітація обширного інфаркту. Я воєнний. Я пройшов цю школу. Я 15 років служив у ворожних силах і в спецпотрезаліях. Я знаю методи свяшення у таким способом. За словами Сергія Кержанівського, похорон оперативно організував радник Януковича, наближена до тодішнього прем'єра особи Олександр Гурбач. Саме він робив усе, щоб кулика поховали якнайшвидше. Я був на похоронах. Я видел, как его коллектив, как люди выступали и говорили, что это не, не, не ушел Зинов Владимирович от сердечного приступа, а его убили. И на этом же, на этих же похоронах был Гурбич, который проводил эти похороны с начала до конца. Крыжаневский свичит. Ему ведомо, что зыновье кулака убили. Убили саме за незгоду с официальной версией команды Януковича про судимости. Мотив убийства есть. Время убийства есть. зиной Владимирович точно установлено мной о том, что он находился в это время в кабинете министров, в своем кабинете. О том, что с ним находился Гурбич долгое время. Вы считаете, что Янукович дал заказ на убийство Полика? Я уверен в этом, Цепочка проследуется. Есть его советник Гурбич, который с ним же работал в областном совете и руководил всей пропагандистской деятельностью. Он после назначения Януковича премьер-министром приходит к нему советником. Зенов Владимирович помощник. И Гурбич руководил всей этой спецоперацией. Прослеживается все. Єдине, доказать доказати убийства. Все. Все остальное є. Время, місто, действующие лица, мотив, заказчик. Все є. Ну, к сожалению, нужно делать екзумацію. Друг кулика Ігор Юрченко припускає, що був другий мотив вбивства, який не заперечує основний. влияние на лидера да, в определенные моменты. А влияние на лидера – это доступ к его деньгам и так далее и тому подобное. Зиной Владимирович, который играл как бы, в честные открытые игры, к которым не были готовы люди из окружения Януковича, может быть, сейчас это окружение в каком-то смысле и поменялось, да, но тогда это были совершенно я так понимаю, люди циничные и безнравственные, да, вот, им не нужен был этот чужой человек. После смерти Кулика Крыжаневский відчув, что он наступный. И выгляд полной лояльности партии регионов. Начал контактировать с партией регионов. Я познакомился, встретился с рыбаком, заместителем. То есть я начал как-то подыгрывать им, что я якобы в их команде. Але регіонали не хотіли, аби свідок колись почав говорити. З 2007 року Крижанівського все одно почали переслідувати. Він звертався до правоохоронних органів, але продемонстровані ним документи свідчать, там, до заяв Крижанівського, поставилися несерйозно. А у квітні 2009-го його сина Юрія спробували викрасти. Вони сказали, щоб я сказав цу, щоб він приїхав. К ним срочно, иначе вони мене убьют, Так і сказали прямо. А, после этого я, я сказал, і все у мене сел телефон, я не можу йому позвонить, Ми вийшли к таксофону, він там рядом був. Ну, я начал набирать отца, потім громко просто закричав трубку, вирвався і мені вдалося убежать. Це стало для Сергія Кржанівського останньою краплею. Він зібрав речі и разом с сыном вылетел до Канади. Просити політичного притулка. Я ничего не боюсь. Я прошел три войны. Я прошел Бакинские события, Степанакерт, Сумгаид. Я командовал батальоном. Я не боюсь смерти. Для солдата смерть это награда, потому что я офицер. Но мне нужно было сына своего защитить. Крижанівський сподівається невдовзі повернутися в Україну. Він заявляє, готовий свідчити правохоронцям. Я хотів би першим ділом дати показання слідству. Слідство має усе з'ясувати. Але якщо воно чесне. Поки за останні роки прокуратура не знайшла жодного винного у резонансних злочинах, чи не захотіла знайти? Хто вбив десятки людей, чиї тіла відкопані на Донеччині та в Криму? Хто отруїв Ющенка? Хто вбив журналістів Гонгадзе та Олександрова? І чи не стане заява Крижанівського про вбивство Кулика ще однією у списку нерозкритих злочинів? Принаймні. Точно можна стверджувати, відповіді слідства не буде, якщо державою керуватиме особа зацікавлена у мовчанні і слідчих і свідків.